Наша люба Україна, наша квітуча нене, ти з прадавніх часів була чарівною квіткою в райському саду. Твої родючі землі, поля, засіяні зерном, буяли стиглим колосом над чистим, блакитним, бездонним, як океан, небом. Не тільки гостинність та щира душа нашого народу є невід'ємною частиною колориту українського народу, а є ще вільний козацький дух і незламність віри. Війна, прийшовши в Україну, своїм кривавим чоботом руйнує все на своєму шляху. Скільки крику, болю та сліз в ні в чому не повинному люду, скільки горя в очах, особливо в дитячих очах, які хочуть звичайного веселого дитинства, ходити до школи, де кожен клас їх весело зустрічатиме кожного ранку, де немає звуків сирен та укриттів, де перед сном вони чутимуть ніжну колискову мами, а не звуки балістики.
Війна в нас забирає найдорожче – час. Час, який ніколи не повернути назад. І нам всім хочеться вірити, що одного дня затихнуть гармати. Ми – майбутнє України, її доньки та сини. І всім серцем благаємо наших воїнів-захисників вистояти, бо ви – наша надія на мирне життя. Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день. Живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожною хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Щороку шостого грудня ми вшановуємо Збройні Сили України. Збройні Сили України завжди були нашою гордістю та славою.
А після початку повномасштабної війни про відвагу та професіоналізм українських воїнів дізнався весь світ. Зе Се У – це щит і меч України, наша опора та захист. Найкращі сини та дочки України борються у Збройних силах за незалежність та свободу своєї батьківщини. Військові Збройних сил України – справжні герої сучасності, які показали не лише Україні, а й світові небачену мужність та відвагу. Почуття поваги і безмежної вдячності за можливість радіти кожній хвилині життя, працювати, виховувати дітей, переповнені наші серця. Кожен українець не втомлюється повторювати «Дякую, бережіть себе, слава Зе Се У!» Низький уклін воїнам, які сьогодні боронять рідну землю від північного варвара. Хто стійко витримує тортури полону, тим, хто пропав безвісті і поліг на полях жорстокої битви. Вічна слава, хто загинув в боротьбі з російськими окупантами, віддаючи життя за свободу і незалежність України. Шануємо світлу пам'ять наших земляків та всіх воїнів України хвилиною мовчання.
Я дивлюся на зорі у темному небі, наче Богу в обличчя дивлюсь, і ні легкої долі, ні легкого хліба не прошу.
Не про це я молюсь, випадкових дарів я не прошу у Бога, не прошу незаслужений рай.
Хай коханий подужає свою дорогу, ти його не забирай.
Не забирай його, кричу я в Небеса, крізь сльози, що течуть по моїй душі, оберігай його, у темряві його не лиши. Я тебе молю, ти щоденно і щоночі не відводь від нього очі, біля прірви на краю. Бронею стань йому і кулі зупини, що падають на нього рясним дощем. Очима стань йому, завжди у нього будь за плечем. Як же я боюсь невідомості до рання, телефонного мовчання, в час, коли він на краю.
Не зачиняй за ним сталевих чорних грат, повітря вільне не забирай. Молю, серед холодних стін стань променем надії йому, посеред жалю. Знаю, втратити не можу, і тому про найдорожче кожну мить тебе молю.
Час, коли важко йому, ти з ним тихо поговори. Знак мені з неба подай, моє серце прошу, позбав від болю, дай дочекатися сил та терпіння нагороди. Кожного з пекла дістань і додому всіх поверни з неволі. Не забирай його, кличу я в небеса,
Надію залиши у моїй
Душі.
Я пишу листа, де ще душа моя жива, де ще та зіронька горить і не згаса. А як ви там, що нове вас, чи зацвіла моя черешня у саду? А як ви там, що нове вас? Дай Бог, я до вас живим прийду, прийду. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Я молюся долі, щоб щасливою була, за рідний дім, в якому виріс і зростав. Я так люблю і вам пишу, вже скоро я до вас прийду, прийду, прийду. Я в бою за те, щоб Україна розцвіла, за те, щоб син і дочка в мирі зацвіла. Дай Боже нам здоров'я й сил, щоб повернутись до дітей і до дружин. Дай Боже нам здоров'я й сил, побачить сльози щастя рідних і батьків. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Бажаємо вам сили та витривалості. Нехай кожен крок наближає нас до перемоги, а ваша відданість надихає всіх, хто бореться за свободу українців. Не зламати ніколи, не здолати та не перемогти.
Їхав козак молоденький на війноньку, цілував дружину неньку, сина й доньку. Кінь у нього бистроногий і важка його дорога, обіцяє, що здобуде перемогу. Кінь у нього бистроногий і важка його дорога, обіцяє, що здобуде перемогу. Не раз розлучались ми в кривді та в горі, не раз розлучались нас недруги злі, та вірю присохлий, відірваний корінь, лиш може ожити на рідній землі. Та вірю присохлий, відірваний корінь, лиш може ожити на рідній землі. Я вірю, нелегко вертатися, сину, Зустрінеш в дорозі дощі й грозу. Та є в тебе мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу. Бо є в тебе мати, бо є Україна, що словом зігріє і витре сльозу. Їхав козак молоденький на війноньку, цілував дружину неньку, сина й доньку. Кінь у нього бистроногий і важка його дорога, привезе на довгождану перемогу. Кінь у нього бистроногий і важка його дорога, привезе на довгождану перемогу. Слава воїнам України! Героям слава!
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна — це наша земля, Україна єднає серця.
Рано вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на українську хату. На путі йому зустрілись хлопці з України, байрактарами спалили орка до загину, байрактарами спалили орка до загину. Сипте, хлопці, москалям, що було немало, що було немало, смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава! Полетіли байрактари, наче ті соколи, зупинили чорну хмару, верби і тополі. Рідну землю боронили хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина, додавала хлопцям сили червона калина. Сипте, хлопці, москалям, що було немало, що було немало, смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава, сипте, хлопці, москалям, що було немало, що було немало, смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава! Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава, сипте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало, смерть російським ворогам. Україні слава, Україні слава!
Жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, ми Приінгульський батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
У нас на двох із Ганькою один бронежилет, і дід Петро позичив нам німецький кулемет.
Ми всі грудьми затулимо український наш кордон.
Ми не прості
Прості баби, ми Приінгульський батальйон. Come on, come on, come on, ми Приінгульський батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Come on, come on, come on, ми Приінгульський батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, буде пік бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені. Перемоги світло не згасає, бо З С У їх палять, як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У допомагай, Ай-яй-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, буде пік бавовни, ай-яй-яй. Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше. Тепер я еф шістнадцять хочу, щоб зе ес у було усе. Колись я дуже мріяв про Мальдіви, та погодьтесь, то є повна єрунда. А ось погрітися на сонечку у Ялті — це не мрія, це моя мета. Вір зе ес у, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір зе ес у, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, буде пік бавовни, ай-яй-яй.
Дякуємо, що маємо можливість жити та планувати своє завтра. Слава героям! Слава Збройним силам України!
Вір зе ес у, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, буде пік бавовни, ай-яй-яй.